Всім привіт! Сьогодні у нас з вами малювання. Скажіть мені, де ми з вами живемо? Як називається наша країна? Правильно, наша країна називається Україна.
Подивіться і скажіть мені, які кольори характерні для нашої країни? Правильно, це синій та жовтий, як кольори нашого державного прапору. Синій символізує небо, а жовтий – золоті поля пшениці.
І сьогодні я вам пропоную намалювати нашу країну Україну, але у дещо незвичайний спосіб. Дивіться далі, я вас всьому навчу.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальовані контури, схожі на нашу Україну, гуашеві фарби синього та жовтого кольору, водичка та пензлик. Але перед початком роботи нам потрібно зробити одну конструкцію із звичайного файла та скотчу.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили?
Беремо файл, прикладаємо до столу та скотчем фіксуємо його край, аби він не сковзався по столу.
Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Ось таким чином, щоб він відкривався. Тепер починаємо малювати. Зафарбовуємо нашу карту в синій та жовтий колір. Беремо багато води. Чим більше ви візьмете води, тим краще у подальшому вийде малюнок.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я.
Беремо тепер наш аркуш і кладемо його під файл. Піднімаємо файл, кладемо малюнок, обережно накриваємо
Де на світі є така земля, лише у нас на Україні
Та розподіляємо нашу фарбу. Бачите, у тих місцях, де було більше води, фарба розподіляється краще. Ось таким чином зафарбовуємо всю нашу Україну. Ось такий малюнок у мене вийшов. Наша гарна Україна.
Сподіваюсь, у вас вийшли дуже гарні малюнки. Чекаю на ваші роботи. На все добре!